Доброго ранку, сонечка ясні! Прокидайтесь, час настав. Нас чекає день прекрасний, повний радості й забав.
Запрошую вас у гості до цікавої казки про веселих друзів Жабеня та Черепашеня. Жив був зелене-зелене жабеня Квак. Одного разу, коли сонечко тільки-но прокидалося, а жабеня вже не сиділося на місці, він пострибав по стежці до свого друга Черепашеня, оселився на озері біля каміння.
Який
Черепашеня в цей час сидів на камінні і радів ранішнім промінчикам сонця. Квак весело викрикнув: "Привіт! Чому ти так сумно проводиш свій ранок? Дивись, як я стрибаю в озеро." І з'являються веселі хвильки. Черепашеня насупив свій носик і пробурмотав: "У мене коротенькі ніжки, і я зовсім не можу так стрибати, але я можу показати дивовижний підводний світ." Так черепашеня і жабеня проводили всі дні. Вони зрозуміли, що хоч вони й дуже різні, але разом їм було цікаво і весело.
До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.